Привіт, привіт, дорогі скорпіони! І це ваш прогноз на листопад 2025 року. Будь ласка, подивіться на цю карту. Якщо у вас в цьому от верхньому ромбіку біля букв АС стоїть цифра 8, або біля вашого місяця стоїть також вісімка, то це дійсно ваш прогноз на листопад 2025-го. І для вас це місяць пробудження внутрішньої сили. Ваша головна планета Марс перебуває у власному знаку у Скорпіоні, тобто у вашому першому домі. Подивіться на ваш Марс, будь ласка, це сила, воля, рішучість, але є ризик надмірної напруги. Тому головне завдання цього місяця – це керувати енергією і не дозволяти, щоб вона керувала вами. Марс в Лагні дає величезний потенціал. Ви стаєте ініціатором, рушієм, лідером. Хочеться діяти, ламати навіть щось старе, починати нове. Але дивіться, поруч стоїть Меркурій, який з 9 по 29 листопада стає Валерою. Він іде в ретроградний рух. Тобто тут розум починає сумніватися, да? А воля тисне, енергії багато. І результатом можуть бути імпульсивні рішення, різкі слова або внутрішні конфлікти. І щоб уникнути цього, важливо дати собі простір. Аналізуйте перед тим, як діяти або щось сказати. Тим паче, що 12-13 листопада Меркурій в ретроградному русі поєднається з Марсом у вашому Скорпіоні, да, першому домі. Ну, це будуть такі дні емоційної напруги, коли можна легко вибухнути. І це не найкращий час для з'ясування стосунків. От запам'ятайте, 12-13 листопада. Але це чудовий момент, щоб зрозуміти, що ви насправді відчуваєте. Далі йдемо, і Венера 2 листопада заходить в знак Терези в вашому 12-му домі. Це час такої внутрішнього очищення, завершення старих історій, такої тихої любові. Вона може принести ностальгію або контакти з минулого. Люди, які були колись для вас важливі, тим паче на періоді ретроградного Валєри, це, звісно, люди можуть до вас постукати. Для стосунків це сприятливо, да? Венера тут сильна, Венера аспектує, це 27 листопада Венера заходить в ваш перший дім в Скорпіон, і це вже буде сприятливим моментом, це вже наприкінці місяця, коли Венера буде аспектувати ваш сьомий дім стосунків, і це буде сприятливо. Венера, ну, будуть підніматися любовні питання, навіть не підніматися, а почнуть вирівнюватися, да? Давати баланс такий. Сонце, дивіться, сонце буде до 16 листопада йти по вашому 12-му дому, і 16 листопада воно заходить в Скорпіон, вашу лагну, дивіться, і буде йти вже поруч з Марсом. І дивіться, скільки у вас вогню буде в лагні, да, з середини місяця.
Більше енергії, сміливості, рішучості, захочеться йти от саме своїм шляхом, да, тому що сонечко вам буде давати саме це бажання не слухати нікого і йти своїм шляхом. Добре, якщо ви знаєте, куди йти. Далі, Юпітер з 18 жовтня він зайшов у Рак, по 6 грудня він буде у Раку, і це такий, знаєте, репетиція перед 2026 роком. Але в дев'ятому домі, дивіться, це для Юпітера також сильне положення, воно він відкриває вам двері для духовного розвитку, для навчання, може для глибоких знань, для зустрічі з учителем, з гуру. І з 11 листопада Юпітер переходить у ретроградний рух, і навіть з цього положення, бачите, Юпітер буде підтримувати всі дома дхарми, ну, він буде спонукати на такі внутрішні пошуки. Він тут буде допомагати от зберігати оцю віру, бачити сенси, відчувати напрям життя і сенс вашого життя. Це період, коли добре повертатися до навчання, до старих вчителів, до подорожі, які мають духовний підтекст, тобто до паломництв. Далі говоримо про місяць, і 5 листопада відбудеться повня в вашому шостому домі, в Овні, в накшатрі Бхарані. Це дім роботи, служіння, здоров'я, і повня тут висвітить, да, що в вашому житті потребує балансу. Можливо, ви занадто напружені, але берете на себе багато роботи, ніж варто. І 20 листопада буде молодий місяць у вашому першому домі. Тобто це такий, знаєте, своєрідний такий перезапуск, я б сказала, апгрейд для скорпіонів. І це початок нового такого циклу. Ви можете ставити наміри, це початок циклу енергії, да, такий перезапуск. Це ідеальний момент, щоб поставити цілі на, не знаю, на наступні півроку, особливо якщо вони пов'язані з вашим особистим розвитком, зі зміною іміджу, духовними практиками, з новими ініціативами, да, бо це от якраз для вас от перший дім, це про особистість, це я. Але, будь ласка, пам'ятайте про ретроградність Меркурія з 9 по 29 листопада, ми нічого не розпочинаємо. Я так думаю, що для вас буде місяць старту, це грудень. Ну і давайте подивимося на цього красунчика, який стоїть в п'ятому домі, це Сатурн. Він в рибах з березня 25-го року і буде ще до 27-го, він там все перевіряє, там такий внутрішній аудитор, це дім дітей, любові, творчості, емоційної близькості. Тобто все, що ми відчуваємо, бачите, все, що ми повинні відчувати серцем, да? Через серце проживати, тому що там риби, Сатурн у рибах.
Ну і тут про те, щоб навчитись любити, да, от, любити глибоко, по-дорослому, з повною відповідальністю, да, це про зрілість. А наприкінці листопада, 28 листопада, Сатурн повертається у директний рух, він зараз, бачите, у ретроградному русі. Ну і тут, ви знаєте, трошечки вас попусте. <laughs> Тобто ви відчуєте полегшення і насправді, якщо ви будете вважати, що щось там застрягло, чи буксує, чи там, я не знаю, десь є перерва чи пауза, то насправді це вже справи цього дому, все, що стосується п'ятого дому, то все піде вже уперед. Ну і, в принципі, в підсумку, да, для вас, скорпіони, листопад – це ваш місяць, да, як не крути, Марс і Сонце в Лагні дають вам потужні імпульси, дають вам кучу енергії, тобто тут треба тільки навчитися цю енергію кудись спрямовувати на правильні речі. Венера наприкінці місяця теж добавить вам, додає привабливості, гармонії, балансу, вона теж зайде красотка в ваш перший дім, а Юпітер у раку, він підтримує віру, бачення свого шляху, свою дхарму. Да? Тож головне, не дозволяйте емоціям керувати вами. Да? Стримуйтеся і працюйте над своєю емоційною частиною. І для вас, скорпіони, я витягнула карту з колоди «Магічні послання янголів» на листопад 2025 року. І це дуже прикольна карта, дивіться, це прям сама Лакшмі, сама Ма Лакшмі. Карта називається «Ріг достатку». Ріг достатку. Це просто, я кажу, що це <laughs> просто намедитували. Щоб виправити фінансову ситуацію, перестань постійно думати про гроші. Ми навчимо, ми це янголи, навчимо тебе, як досягти справжнього достатку. Якщо ми будемо працювати разом, тобто що тут треба? Включити свою, вмикнути інтуїцію і відчувати підказки від янголів. Да? Клас. Твоє фінансове становище покращиться настільки швидко, наскільки ти сам чи сама це собі дозволиш. От прям круто! Дуже класне послання для вас, скорпіончики, на листопад 2025 року. Я бажаю вам гарного листопада і бажаю вам щастя. Побачимося!